Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аварія в центрі Москви. Злі язики анонімних телеграм-каналів повідомляють, що трапилася аварія на Бережовському мосту, що на трасі третього транспортного кільця. Як передають джерела, опори мосту пустили тріщину, відбувся зсув через постійне проходження через міст величезної кількості техніки. Пишуть також, що під воду пішов цілий проліт. Інформація щодо прольоту наразі перевіряється. В той же час у Росії шукають анархістів, які намагаються боротися з війною, влаштовуючи підпали військкоматів та розбираючи рейки важливих для Міноборони Р Ф залізниць. Серед підозрюваних у акціях ліві радикали, які називають себе бойовою організацією анархокомуністів БОАК. Вони стверджують, що підпалюють вишки зв'язку, розбирають рейки важливих для Міноборони Р Ф залізниць і влаштовують підриви мостів, що ведуть до військових об'єктів. Бойова організація анархокомуністів з'явилася кілька років тому. Її заснували люди з великим активістським та анархістським бекграундом, розповіли в листуванні з бі бі сі можливі члени БОАК. Кількість учасників БОАК відмовилися уточнити, але за їхніми словами йдеться про десяток людей. Також анархісти активно спілкуються зі своїми прихильниками та іншими партизанськими групами у регіонах, намагаються обмінюватися досвідом. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі російсько-білоруських військових навчань біля українського кордону БУАК вирішили діяти. Учасники організації провели онлайн-оргзбори та домовилися у разі війни перейти до партизанських дій від імені організації. Як анархістам нам гидка війна проти братнього українського народу, міркують у БУАК. До січня дві тисячі двадцять третього року вони взяли на себе відповідальність за багато акцій. Що ж, вже зовсім скоро по російських мостах і залізних дорогах битиме й сама Україна. Новий президент Чехії Петр Павел, який прийме присягу дев'ятого березня, закликав західні держави не ставити жодних обмежень на військову допомогу Україні у протистоянні агресії Росії. Він вважає, що Київ має отримати від партнерів усі види зброї. Винятком має стати лише ядерна зброя. Про це політик сказав в інтерв'ю виданню ей еф пі, опублікованому в четвер другого лютого. Павел зазначив, що не бачить жодних причин, щоб країни ставили табу на передачу українській армії озброєння. Україна не може боротися з таким сильним противником без броньованих технологій, безпілотників, артилерії та ракет великої дальності, а також, можливо, і без винищувачів, додав він. При цьому він закликав Захід зайняти єдину позицію щодо військової допомоги Україні. Це дасть більше шансів на те, що країну-агресорку Росію вдасться перемогти. Нам потрібно передати Україні всі засоби, щоб допомогти вигнати російську армію. Важливо показувати постійну підтримку Києва та бажання продовжувати допомогу, наголосив Павел. Петр Павел висловив переконання, що українська держава гідна стати членом НАТО. На його думку, це стане можливим після закінчення війни, розпочатої Росією. Новий президент Чехії сказав, що українські військові будуть найдосвідченішими в Європі, а Україна заслуговує на те, щоб бути частиною спільноти демократичних країн. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом.